Jó napot kívánok, і триває наша подорож Угорщиною. Сьогодні поговоримо про дуже цікавий хунгарикум – консервовані томати з Готвона. Саме так, консервовані помідори з Готвона, які вироблені на заводі, заснованому в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році, для переробки особливих угорських томатів, які виготовляються з добре стиглих помідорів, вирощених на угорських землях поблизу містечка Готвон. Концентрат «Золотий фазан» не містить додавання цукру, солі та інших добавок, а також має відмінний вміст лікопіну та вітаміну С, що підтверджено результатами тестування. Тому під час виробництва використовується якомога менше процесів, які б могли знищити корисні властивості цих помідорів. Цей унікальний особливий смак, запах, колір і гармонійне співвідношення цукру і кислоти характерні лише для помідорів, зосереджених у невеличкій місцевості поблизу містечка Готвон. Завдяки технології та системі управління якістю, що використовується під час обробки сировини, вирощеної у відповідному ландшафті і кліматі. З дві тисячі тринадцятого року ці томати стали хунгарикумом. І трошки угорської мови. Помідор, парадичом, огірок, уборко, баклажан, подліжан, перець, паприка, горох, боршо. До зустрічі!